Вал М З Х двісті сорок п'ять, довжина вісімсот п'ятдесят міліметрів, діаметр заготовки вісімдесят міліметрів. Початок робіт. Цікава річ буде. Можна ялинку прикрашати. Продовжуємо нарізати новорічні прикраси. Ну, а тепер, друзі, саме цікаве. Точимо повністю вал. Всі бази, всі посадки. Вал точимо в центрах. Це саме головне і основне. За одну установку, не міняючи положення, не перевертаючи, повністю все за одну установку, всі шейки точимо.
Так, друзі, тепер саме цікаве. Вал у нас зажатий центра. Праве, ліво. Трішки ми піднастроїли а, конус задньої бабки, підмастили, вимастили. Оскільки у нас тут конусність була в межах п'яти соток на довжині посадки підшипникового вузла двісті п'ять міліметрів. Зараз ми приблизно то все діло виставили і вам продемонструємо точність, точність нашої токарної роботи. Так, дивимося. Тут по нулям. Звісно, що я там ще залишу на посадку, це просто так е- вимощений вал. І вимощуємо його заради того, щоб у нас різець брав один розмір від початку до е, кінця з найменшою похибкою. Тут у нас, дивимося, фокусуємо. Є у нас по нулям, правильно? Так, є. Так, тепер заміряємо в іншому місці, зворотньому кінці посадки підшипникового вузла. Будь ласка, конусність у нас склала в кінцевому результаті аж цілих півсотки. Далі сенсу вимощувати його немає. Будемо точити так, півсотки це ролі на такій довжині не грає. Ще раз повторююсь, правильні вали точаться як правильно в центрах. Будь ласка, центр, будь ласка, тут центр, будь ласка, тут центр. За одну установку всі бази правильно в межах допусків. Отак потрібно працювати. Так, друзі, токарні роботи по валу завершені. Вал фрезерований. Тут є вже шліцева на ньому нарізана під газоновську піввісь. Посадки все виведено. Щойно я доробив гаєчку, таку цікаву. Різьба, до речі, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять з кроком два міліметри. Сталь на така цікава, аж, аж магнітиться. Гаєчка зроблена правильно, без люфтів. Іде, все класненько. Не закусує, різьба різана різцем як в гайці, так і на валу. Ну, все як має бути. Не прослаблена, <clears throat> не прослаблена, не затужена, все від руки йде, люфта немає. Зараз покажу Покажу сталь, яка на матриці така цікава. Магнітиться сталь. Марка сталі сорок Х Н два М, до речі. Накрутив багато. Так. Е, дивіться, що хотів показати. Різець. Різець ось. Відрізний. Будь ласка. Він примагнітився до, до вала. Кріпке. Ось такий вал. Повністю готовий. Якщо все буде добре, завтра ми це все зберемо докупи. Підшипники поставимо, запресуємо в корпус. Буде вже готовий до встановлення в гранулятор. Також хотів би <clears throat> на чому наголосити. На... Знову повертаючись до. Е, друзі, повертаючись до теми матриць. Е, ось така матриця. До речі, вона відрізняється, відрізняється від е, решти матриць, які я робив. Вона має в діаметрі сто чотири міліметри. Що цікаво в цій матриці? Е, тут, як ви бачите, зменшений, на відміну від матриць всіх тих, які я робив на соті гранулятори, е, ну, скажімо так, інших виробників. Е, ця матриця відрізняється від них чим? Є менший отвір всередині, є ширший ролик. Тут вийшло більше отворів матриці. Е, ну, доволі таки непогана кількість отворів, враховуючи площину матриці. Е, шпоночка, все як має бути, не засверлене, так як на, ну, ви бачили ту матрицю. Е, на що хотів би акцентувати вашу увагу? Всі ті матриці, які я робив, е, не кожен зумів притерти. Не кожен зумів довести її до, скажімо так, логічного завершення, коли вже матриця запрацювала е, в повну силу на валу. Повторюсь, не кожен. Дуже хто багато зупинився на, на половині шляху, дуже хто багато зупинився на самих початках і закинутої матриці, вона десь валяється в них. Е, дуже хто вже зупинився за крок до отримання повноцінної, скажімо так, роботи е, цієї матриці. Е, я вже не знаю, як зробити її, ну, в лапках дещо, дещо м'якшою до притірки, мається на увазі. Не по твердості, а дещо м'якшою до притірки. Чому? Тому що є певна межа. Межа проходить е, через, ну, такі, такі речі, як е, е, Легка притірка і якісна гранула, чи то легка притірка і неякісна гранула. Перетнути ту межу, щоб я, скажімо так, потратив час, потратили ви свої гроші на, на, на цю матрицю, і знову отримати те, що ви маєте. Так, ви її притрете дуже швидко, там півгодинки, годинку, все у вас хорошо, перші враження у вас будуть чудові, продуктивність буде. Е, все-таки продуктивність, не пропускна здатність. Але з часом ця продуктивність перетвориться на пропускну здатність. Що таке продуктивність і що таке пропускна здатність, я вже неодноразово пояснював на своєму каналі і, ну, вибачте, що буду торочити одне й те саме, але дехто не дослухається до моїх слів, але я не, скажімо так, не, не втомлюсь повторювати. Продуктивність – це отримання певної кількості о, якісної, якісної продукції, ну, зокрема матриця, зокрема гранули, за відповідний період часу. А пропускна здатність – це те, що матриця максимум може пропустити через себе, і на виході ми будемо мати фарш. Можливо, я вислали мені відео роботи, вірніше не роботи, відео гранули, яку отримує людина на грануляторі. Матриця, матриця двадцять три чи двадцять п'ять міліметрів по товщині, мають отвори три і п'ять, вона двостороння. Ну, виріжу кусочок, подивитись, і мені просто цікава ваша думка.
Тільки зробила.
Льоха, доброго здоров'я. Ось отаке чудо-юдо сьогодні я, мені один товариш дав покористуватися. Він воює, а я його побачив, кажу, він те стоїть. Та стоїть, він і робив усе вроді би. Ну, те, що він робив, хер його знає, він десь там. Ну, ось диви, що воно за кашу меле. Оце, оце ось гранула. Ну, що це за гранула? Воно ось, блядь, раз. Це, правда, гранула зерно, ячмінь, пшениця і кукуруза тут. Я взяв олії, додав і якби притірочну смесь зробив. Воно на труху перегнало його. Ну, як увлажниш дужче, то вроді би лізе, вроді би і неплохо, сипе, як би так сказати. А ось отдельно я зробив, ну як отдельно, я зразу ці прогнав, мабуть, блядь, півчаса сидів, ганяв. А це взяв ячмінь, пшениця, кукуруза. Ну, ячменя чотири ковшика ось таких. чотири ковшика ячменя, ковшик пшениці і ковшик кукурузи. То прогнав зразу перший раз. Вроді би і вилізло, ну половина таке пиляку гоне, блядь. Ну, хер його зна.
Оце ж дивись, оцей двигатель, блядь, ось розетка нагрілась добре, блядь, була. Така гаряченька. Ну, у мене тут отдельно лінія йде, хер я зна. Я провів сіпом он. Ну, щоб автомат і тут чисто не через хату, не через що. Ну, коротше, що ти можеш мені підсказати, будь ласка, можеш посовітувати? Що, що, що з ним, блядь? Якоби яку влажню, вроді би, блядь, і лізе. Ну, гранула зовсім слаба. Правда, ось є така, ось це єдинічна, що хер роздавиш, блядь, ти знаєш? Є така, що не роздавлю, блядь. Ну, це єдинічна, а в основному, бачиш же, ну, ось що робить. Оце отаке. Що ти можеш сказати по цьому поводу? Підсказати. Це, мабуть, або матриці і ролики желательно б. Тут ось бачиш, через редуктор цепна передача, блядь, тут все вроді і работає як надо, блядь. Ну, давай я тобі зараз відправлю це відео, а потім наберу, і ти мені, може, будь ласка, щось можеш прояснити, якщо буде время в тебе. Можна так зробити? Все, дякую. Бо якщо що, може прийдеться в тебе заказати, пришлю матрицю і ролики. Не буду я цю всю порнографію висилати до тебе. Матрицю і ролики, якщо що, пришлю. А може ти цю відреставрируєш, чи ну хер його зна, бля, я не знаю. Ну, по-моєму, там реставрувати нема що. Вона там отака завтовшки, блядь. Ну, може б таку ти й зробив по товщині, просто закалиш, може якось, може чуть-чуть, щоб, бо напруга тут може ніхера не видержать, блядь. І так нагрілося, це я час протовкся, це хуйню цю ганяв туди-сюди. То, блядь, дуже не вдержу рукою даже, за, взяв за эти, за вилку. Так що перезвоню тобі, дякую тобі.
Так от, е, на рахунок тої межі, я хочу, щоб оця деталь у вигляді матриці у вас працювала і працювала, щоб ви її довели до логічного завершення. Не зупиняйтеся на, на, на півдорозі, не зупиняйтеся за крок до, до фінішу, набирайтесь терпіння. Дехто там запустився і каже, от в мене продуктивність там на такій сотій матриці. Звісно, що не з такою кількістю отворів. Чому? Тому що ну, на цю ще матрицю нормальна кількість отворів, можна сказати, що тут вижати з неї хорошо. А от ті матриці попередні, які ви бачили на, на моєму каналі, як відео знімав, ну то повне паскудство. Це ще, скажімо так, більш-менш оптимально, ну чотири ряди отворів повноцінних там тут вийшло.
Не зупиняйтесь, доводьте до ума. І ну, от, те, що я говорив, там, за крок, за крок до, до, до фінішу, або там уже перший крок від фінішу, і вже все, людина руки опустилася. Запустив, отримав він продуктивність е, п'ять-сім кілограмів на годину на сотій матриці. Хоча виробник, виробник того гранулятора з такою сотою матрицею заявляє як продуктивність його в роботі сорок кілограмів на годину. Ну, люди добрі, ви ж не називайте речі своїми іменами. Продуктивності там не буде і близько. Мається на увазі отримання якісного продукту у вигляді гранули за певний період часу. Не буде. Хоч ви, ну, ну не знаю, продуктивність. Продуктивність це ж це якість. А там пропускна здатність. Так от, щоб не перетнути ту межу, я вже не знаю, що мені, що мені, як мені робити, щоб те, що ви отримуєте, ви доводили до логічного свого завершення. От на чому, що хотів я вашу увагу акцентувати. Ось таке сьогодні відео для вас було о, по цій, по цій сотій матриці, по валу для М З Х двісті сорок п'ять. До речі, М З Х двісті сорок п'ять вже фактично на вісімдесят, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків готовий. Залишилася тільки зборка, ролики вже готові до закалки. Скорше за все, що завтра буде піч. Цю матричку закалим, інші матриці закалим. І закалим ролики. До речі, ролики там Х дванадцять М Ф. І залишиться там ще шмат роботи по матриці. До речі, матриця та ж сама Х дванадцять М Ф. Але цього разу ми підемо по шляху трішки іншому. Вірніше, я піду по шляху трішки іншому. Я не буду її сверлити в такому вигляді, як вона є. Я їй зроблю нормалізацію. Нормалізацію зробимо. Маю надію, що ця нормалізація допоможе її швидше просверлити, що вона буде сверлитися трішечки легше, ніж вона відрізана із заготовки. Що по цій матричці, що тут, ну, скажімо так, не те, щоб не подобається, тут немає місця, де посверлити отвори для різьби, для, для сйомника, щоб сйомником її знімати. Ну, то ще ми обсудимо. Можливо, десь тут М п'ять втулю в кінці і заглиблю, оскільки ролик тут іде по самому краю, тут уже отворів ніде сверлити, все рівно ролик перекриє тільки половину отвора, сенсу нема сверлити е, в краю, можливо, десь там, да, трішечки занизим ту різьбу. Ну, то ще ми обговоримо з власником цієї матрички. Ось таке сьогодні відео для вас, друзі. Підписуємося на канал. Е, Всім до побачення. Ну, наше традиційне, чекайте на нові відео.